Три українські атомні станції – Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська – були змушені знизити потужність після нових російських атак. Про це повідомили у МАГАТЕ. Чотири з дев'яти реакторів працюють не на повну силу. Ворожі дрони літали просто біля цих станцій. Енергосистема залишається під серйозним ударом. Крім того, блекаут нещодавно був і на Запорізькій АЕС. Станція ледь не перейшла на аварійне живлення. Водночас у Київстар один із найважчих днів. Майже тридцять відсотків мережі залишилося без електрики через масові відключення. Працюють генератори, батареї, але частина базових станцій просто не вижила. У компанії навіть закликають людей купувати додаткові акумулятори для роутерів, щоб хоча б інтернет тримався. І тепер до приємного. Санкції США підривають вплив Путіна на Балканах. Болгарія забрала у Лукойлу найбільший нафтопереробний завод. А Сербія готується викупити нафтогазову компанію у «Газпрому», щоб уникнути санкцій. Аналітики вже кажуть, що це останні подихи російського домінування в регіоні, і фінансовий тиск дійсно приносить свої результати. Артем Мороз для FACTUM INFO.